Вітаю вас на уроці з української мови. Ми продовжуємо вивчати мовленнєві жанри. Сьогодні на черзі в нас вибачення. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважним. Починаємо. Пригадай, що називають спілкуванням. Це обмін думками, почуттями та інформацією між людьми. А що таке намір мовця? Це те, чого людина хоче досягти, коли щось говорить або робить. Це її головна мета, причина, чому вона взагалі вирішила щось сказати. А що називають мовленнєвими жанрами? Це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. Пригадай, які мовленнєві жанри ми вже вивчили. Прохання, умовляння, пропозиція, запрошення, згода, відмова, комплімент та інші. Сьогодні ми дізнаємося, а що ж означає вибачення, у чому полягає важливість цього жанру. Та поміркуємо, вибачення – це ознака сили або слабкості. Відкрийте підручники на сторіночці 205. Запишіть у зошит сьогоднішню дату. Продовжуємо збагачувати словниковий запас. Наші слова дня – це завдавати, перепросити, неодмінно, негаразди. Отже, завдавати або завдати – це робити, чинити кому-небудь щось неприємне, заподіювати. Перепросити або перепрошувати – це просити вибачення. Неодмінно – це не дивлячись ні на які обставини, ні на які труднощі. Негаразд – коли не в порядку в кого-небудь, з ким-небудь, де-небудь, тобто не так, як слід. Пригадай, чи доводилося вам просити вибачення? І чи легко було це зробити? Що ви відчували тоді? Чи у вас просили вибачення? Чи завжди ви зважали на це і вибачали? І що відчували ви в ту мить?
Прочитайте текст вправи 475. Дайте відповідь на запитання. Поміркуйте над тим, як можна змінити світ. Якими справами? Отже, іноді ми мимохідь засмучуємо тих, хто нас оточує. Усі часом помиляються і кажуть іншим прикрі слова. Героїня книжки «Посібник з виживання для дівчат» уклала список справ, які потрібно зробити, щоб змінити світ. У переліку зазначено таке. Візьми собі тваринку з притулку, поділися їжею з бездомною людиною, завжди кажи «будь ласка» і «дякую». Підтримай мрію іншої людини, напиши лист людині, яку давно не бачила. Зроби якусь добру справу просто так. Позбирай сміття на вулиці, вітайся, пробачай, більше дякуй та будь собою. Поміркуйте, чому в цьому переліку є «пробачай». Отже, сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, про вміння пробачати. Можливо, тобі здається, що це складно, але насправді пробачати – це як мати суперсилу. Давай розберемося, чому це так. Уяви, що хтось зробив тобі боляче. Можливо, штовхнув випадково, сказав неприємне слово або зламав твою улюблену іграшку. Ти ображений, тобі сумно. Пробачити – це не означає, що ти забуваєш, що сталося, або що те, що зробили, було добре. Ні. Пробачати – це вирішити відпустити злість, образу та смуток, які ти відчуваєш. Це як випустити з рук гарячу картоплину, яка опікає. А чому ж важливим є пробачати? По-перше, стає легше на душі. Коли ти на когось злишся або ображаєшся, це як такий важкий камінь, який ти носиш із собою. І коли ти пробачаєш, цей камінь зникає, і тобі стає легко та вільно. По-друге, покращуються стосунки. Якщо ти ніколи нікому не пробачаєш, то, можливо, в тебе буде менше друзів. Адже всі ми іноді помиляємося. Ти стаєш сильнішим. Можливо, це звучить дивно, але вибачення показує, що ти вмієш керувати своїми почуттями і не дозволяєш образі тебе контролювати.
Ну і важливим пробачати є те, що в тебе з'являється більше радості в житті. Якщо ти постійно на когось злишся, то тобі складніше радіти. Коли ти пробачаєш, то звільняє місце для добрих та щасливих почуттів. Отже, запам'ятай, прохання вибачити провину, образу, негідний вчинок тощо називають вибаченням. Вибачення просить сильна людина, яка здатна проаналізувати ситуацію. Важливість вибачення полягає в тому, що вдається зберегти добрі стосунки, і люди знаходять порозуміння. Розглянь таблицю, зверни увагу на складники тексту вибачення і запам'ятай їх. Отже, по-перше, кому адресоване вибачення, тобто звертання, наприклад, Ірину, Олю, Макаре, Артемку і таке інше. Далі що? Це є власне вибачення. Наприклад, пробач за, вибач за і таке інше. Далі ми зазначаємо за що, тобто пояснюємо, уточнюємо. За неуважність, за негідну поведінку, за поганий вчинок тощо. І наостанок, про що ж запевняємо? Запевнення. Наприклад, обіцяю, що таке більше не повториться, запевняю, що це було вперше і востаннє, і таке інше. Дотримуючись послідовності, підготуй текст вибачення і запиши його. Та пригадай, яке слово ми вживали, щоб звернутися до співрозмовника, які розділові знаки ми застосували. Наприклад, Іринко, пробач за негідну поведінку. Обіцяю, що таке більше не повториться. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Зверніть увагу, слід уникати таких формул, як «я вибачаюся», бо це означає, що ви самі себе вибачаєте, або «вибачайте», бо це звучить як наказ, категорично. Скажи «пробачте мені», «вибачте», «перепрошую», «даруйте». А як же правильно «вибачте мені» або «вибачте мене», «вибачте нас» чи «вибачте нам»? Отже, запам'ятай, українською мовою потрібно казати «вибачте кому», тобто вживаємо давальний відмінок. Мені, вибачте кому, нам.
Прочитайте речення вправи 476. Перекажіть їх у довільній послідовності. Що означає просити вибачення у правильний спосіб? Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Поясніть зміст останнього речення. Помилятися людське, прощати божественне. Отже, це означає, що робити помилки – це природно для кожної людини, адже ми всі є недосконалими, а вміння прощати – це велика чеснота, що підносить нас над буденним і схожа на якості божества. Прочитайте наступні репліки і поміркуйте, чи доцільні вони під час вибачення та чому. Такі фрази доцільні під час вибачення, якщо вони щирі і правдиві. Але все ж таки, на мою думку, не дуже вдалими є перша і друга репліки, адже людина не визнає своєї повини та начебто змушує вибачити, наказує. І остання наша вправа – трибуна думок. Поміркуйте, із якими емоціями у вас асоціюється слово вибачення. Які ідеї виникали упродовж уроку? Назвіть головне, що ви усвідомили для себе. І якщо сьогодні є успіхи, навіть незначні, похваліть себе. Запишіть домашнє завдання, сторінка 207, вправа 479. Оберіть одне із запропонованих завдань і виконайте його. І ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!